Куди б не поїхав, везеш за собою себе. Від себе ніде не втечеш, як од власної тіні. Хай в інших краях небо надголубе, та скрізь я помру, як і в нас в Україні. Два віки не зжити, за двох не з'їси, не вип'єш за трьох, тож не будем наївні, на всіх не чекають чужинські ліси, степи і міста, як і в нас в Україні. І скільки в самому кохання й краси, та не сподівайся, що ви будете рівні із тими людьми, де себе продаси в чужому краю, як і в нас в Україні. Хай буде вам воля Господня гірка, та не сподівайся, як судилась руїна, що хтось тебе десь не продасть з молотка в чужому краю, як і в нас в Україні.